Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекатиме перший погляд на проект CELESTIA. Успіх не за горами, надто перспективний проект. Отож, привіт, друзі, привіт кожному. Любо вітаю вас на своєму каналі, на зв'язку Mr.Atlant. Сьогоднішнє відео буде присвячено унікальному та надто перспективному проектові, який має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів, і це CELESTIA. А якщо бути більш точнішим, то в цьому випуску ми оглянемо проект, починаючи від значення, закінчуючи інвестиціями і не тільки. Раджу додивитися це відео до кінця, адже ви будете впевнені на сто відсотків, що даний проект є перспективним та заслуговує саме вашої уваги. Отож, поїхали. CELESTIA – це масштабований рівень доступності даних загального призначення для децентралізованих програм і бічних ланцюжків з мінімалізованою довірою. З якою метою створено проект CELESTIA? Розпочну із так званого проекту як Fuel Labs. Ви, напевно, запитаєте, а до чого тут Fuel? Все просто, оскільки цей проект нещодавно оголосив, що впровадження оптимістичного зведення наближається до завершення, очікуючи перевірки безпеки. Їх сайдчейн дозволить збільшити пропускну здатність транзакцій приблизно в п'ятдесят разів. Однак навіть з таким вражаючим зростанням від, він обмежений доступністю даних базового ланцюжка ефіру. Якщо побудувати на вершині ланцюга спеціально розробленого з нуля для доступності даних, такі системи як Fuel можуть легко досягти десятків або навіть і сотень тисяч транзакцій за секунду. І ось тепер ближче до суті. Отже, з цією метою ми створюємо перший в історії масштабований блокчейн, орієнтований на доступність даних CELESTIA. У його центрі знаходиться основний метаматичний елемент, який робить шардинг безпечним, підтвердження доступності даних за допомогою кодів е, стирання. Заново, кодів стирання. Використання цього примітиву безпосередньо, а не через сегментування, дозволяє рівні доступності даних CELESTIA мати масштабування сегментованих блокчейнів для перевірки блоків. Отож, їдемо далі. Погляд в майбутнє. Команда проекту наголошує, що довгострокове бачення полягає в тому, щоб допомогти побудувати екосистему блокчейну з модульними рівнями доступності даних і механізмами виконання, які можна інтегрувати разом. Вони вважають, що це наступне покоління масштабованих блокчейн-архітектур. Також команда проекту бачить наступні моменти, котрі стосуються безпосередньо CELESTIA так. Хоча розробники зможуть створювати необроблені додатки безпосередньо на CELESTIA, у майбутньому можна буде, наприклад, створювати sidechain Fuel, використовуючи CELESTIA як рівень доступності даних, або зони Космос і мережі Tendermint можуть використовувати CELESTIA як рівень доступності даних, щоб дозволити цим зонам мінімалізувати довіру з допомогою доказів шахрайства, потенційно даючи екосистемі Космос більш однорідний рівень безпеки, зменшуючи при цьому залежність від соціального управління для боротьби з поганими зонами. В чому полягає одна із переваг CELESTIA?
На додаток до збільшення пропускної здатності транзакцій, ще однією перевагою цієї архітектури є зниження витрат для додатків, яким потрібен великий обсяг даних у мережі. Наприклад, розглянемо контракт на приватне голосування, де відкритий ключ тисяч учасників потрібно опублікувати в мережі. Друзі, наступне питання, на котре я звертаю пристальну увагу, і ви це знаєте, це на команду того чи іншого проекту. Отож, про команду проекту Celestia. Одним із перших, але краще сказати першим, хто приєднався до команди Celestia, є Мустафа Аль-Басам. Впевнений, що ви про нього чули, адже він раніше був співзасновником а, ChainSpace, сегментованої платформи смарт-контрактів, яку, власне, а, пізніше придбала Facebook. Про Мустафу Аль-Басам. Він написав низку основоположних робіт, внески яких лежать в основі безпеки сегментованих блокчейн-систем, зокрема, формальної системи підтвердження шахрайства та доступності даних. Тобто, як ми бачимо, доволі цікава, успішна та з великим досвідом особа. А ми рухаємося далі. До команди також входить Джон Адлер. Про Джона Адлера. Також одна із яскравих особ, але він являється дослідником масштабованості другого рівня в консенсусі, який працює над фазою два Ethereum два точка нуль. Він створив першу специфікацію для оптимістичної схеми зведення, черпаючи натхнення з попередніх робіт Мустафи про доступність даних. Наступне. Згодом також до них приєднався і так званий Ісмаїл Хоффі. Про Ісмаїла Хоффі. Він являється старшим інженер-дослідником, який має багаторічний, багаторічний, звертаю увагу, на цьому моменті досвід, починаючи від створення прототипів для академічних досліджень і закінчуючи впровадження блокчейн-систем і не блокчейн-систем у виробництво, зокрема в Tendermint, Google ю кей і E P F L. Але попри членів команди, яких я перечислив вище, також команда проекту налічує багатьох інших осіб, котрих я не назвав. А щодо них можу сказати декілька доволі приємних і крутих слів, адже спеціалісти мають великий досвід, адже до цього вони працювали над на, нашумівшими проектами, тобто знають свою справу. Якщо брати в цілому команду Celestia, то це єдиний механізм, який працює без збоїв над досягненням тих чи інших результатів. Отож, рухаємося далі. Інвестиції Celestia. Стартовий збір. Розпочинаю із стартового збору, адже команда проекту на даному етапі змогла зібрати близько одного і п'яти мільйонів доларів. І серед інвесторів ми можемо побачити наступні відомі обличчя, отож Interchain Foundation, Binance Labs та інші. Друзі, це ще не все, адже ми переходимо до наступних раундів інвестицій, далі буде ще смачніше та гарячіше.
Фонд CELESTIA збирає п'ятдесят п'ять мільйонів доларів інвестицій. Фонд CELESTIA оголошує сьогодні про те, що зібрав п'ятдесят п'ять мільйонів доларів на підтримку в раундах під керівництвом Bain Capital Crypto та Polychain Capital за участю uh, Placeholder, Galaxy та інших. А тепер, друзі, пропоную підсумувати усе вище сказане, отож, підсумок. Я вважаю, що я вас таки справді переконав, мої любі підписники, у тому, що CELESTIA є перспективним проектом. Адже CELESTIA – це рівень даних, який його консенсус відповідає виключно за порядок транзакцій і гарантує їх доступність даних, висуваючи всі рівні виконання та перевірки вище. Чарівним чином, чим більше вузлів підтримує CELESTIA з вибіркою доступності даних, тим більша безпечна пропускна здатність системи. Попри це, команда проекту складається із осіб, котрі мають великий досвід за собою і разом здатні досягти будь-яких цілей. Із сторони інвестицій ми бачимо велику зацікавленість інвесторів та користувачів у даному проекті. Ось чому я рекомендую даний проект CELESTIA. Свій вибір я зробив, і це, безумовно, CELESTIA. Ось чому буду і надалі активно стежити та інвестувати в даний проект, і попри це допомагатиму проекту усіма можливими та неможливими методами. На цій ноті, друзі, буду завершувати нашу, нашу дискусію. На зв'язку був Mr.Atlant, усіх люблю. Зустрінемося в наступному випуску. Бувайте!